В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його, і Христос хрещається в ріці Йордан. Це таке однодневне за традицією привітання. Христос хрещається, але ми не вітаємося ним постійно. Офіційні є три привітання: Слава Ісусу Христу, Христос Воскрес і Христос рождається. Бо якщо би треба було давати на всі події своє вітання, то відповідно було Христос в'їжджає в Єрусалим, треба відповідати на осляті. Тобто до кожної події було вже треба було придумувати відповідь. Тобто вітаємося далі, Христос рождається. Сьогодні маємо ми святкову подію, яку знаменно відзначили Збройні Сили. Зранку в наших вухах, тобто гепало. Не знаю, з якої сторони гепало, але якщо Бог всьому може побачити добро, то свого роду таке відзначення сьогоднішнього свята феєрверками було підкреслене, і ми сьогодні чули цю знаменну подію. Перший морозець, ці хрещенські морози, як кажуть в народі сьогодні, були. Подія знаменна, тому що ми будемо читати, це є об'явлення Ісуса Христа народові. Тобто Ісус Христос вперше коли об'явився? Коли вперше люди побачили, помацали Ісуса Христа? Коли народився. А це друге об'явлення. І ось читаємо Євангелія, прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба: «Ти єси син мій улюблений, у тобі моє уподобання». Тобто, що відбулося? Ісус ріс в сім'ї, не проповідував ще, не виходив якби на таку проповідь, готувався. І природньо тому, що до 30 років з людиною не дуже рахувалися в авторитеті. Тобто поважали людину після 30 років, бо вже був досвід життєвий, була якась мудрість. І тому природньо, що Бог дотримується цього такого етичного віку до 30 років, щоб не сміялися, а юнак хоче нас вчити жити, старих. Та? І починає він саме, коли Йоанн Хреститель хрестить, проповідує оце покаяння очищення і символізує це, що люди змивали свої гріхи в ріці Йордан. Є індійська релігія, де ріка Ганга, і за переданням люди ходять і змивають туди всі свої такі душевні бруди, енергію якусь погану, хвороби. Ріка Ганга їх забирає. З таким самим, можливо, підходом, так само люди, коли хрестяться, вони змиваються від первородного гріха в духовному сенсі, і це все грішне якби лишається у воді. І Ісус так само, виконуючи цей цю традицію, цей якби припис очищення, він так само приходить очищатися. Чи потребував Ісус очищення? Не потребував. Тобто фактично Він це робить тільки тому, щоб сповнити і показати, сповнити цей припис і показати людям приклад, що Він прийшов виконувати Божу волю. Але Бог це так само використав, так як сьогодні наші бабахання ми позитивно можемо відчитати. По-перше, пам'ятаєте, ріка Йордан повернулася назад. Де було ще в Біблії такий випадок, де ріка поверталася назад або розділялася? Коли Мойсей розділив воду, і такий протяг вітру пройшов через воду і в такий спосіб висушив навіть цю якусь таку дорогу, і люди могли перейти через, втікаючи від єгипетського війська. В такий спосіб вчені доказали, що є в природі це явище, що протяг, такий сильний вітер дує на річку, що вода аж може розділитися. Тобто це є природній звичайний феномен, який рідко ми просто бачимо. Тут ріка повернулася назад, можливо, так само з цим феноменом, але в духовному сенсі гріхи, які були в воді, вони побачили, що зайшов той, хто бере гріхи світу на себе, і вода якби примагнітилася, тобто вернулася назад до Ісуса, якби показуючи, що все, що люди лишили там, що вже потекло на низ, оце все грішне, брудне, воно вертається, бо бере Ісус на себе це все. Тобто я не кажу, що Ісус весь був в воді і він чуть не потонув, ні, але йдеться в такому духовному поясненні, яке мені сподобалося, що саме вода повернулася назад, вказуючи на те, що є той, хто бере гріхи світу на себе. В такий спосіб Бог природнім таким чудом показав, хто це є. Ну і ще одне свідчення. І голос ізлинув із неба: «Ти єси мій син улюблений, у тобі моє уподобання». Тобто були ще такі спецефекти свого роду, де був вигляд Духа Святого у вигляді голуба, і так само були чули голос. Якби вперше, де об'являється Трійця, це саме цей момент на Йордані, де Бог Отець голосом об'являється, Син Ісус, який стоїть, і Дух Святий, який у вигляді голуба сходить на другу особу Бога, на Ісуса Христа. Ну, в такий спосіб Бог показав велич. І з цього всього почалося наше спасіння. Давайте зараз почитаємо трішки, як катехизм описує цю подію.
В параграфі 197 про Богоявління. Від хрещення Ісуса Христа в Йордані починається прилюдне служіння Спасителя. Йоанн Хреститель вказує на Христа в Йордані як на Агнця Божого, який гріх світу забирає. Під час хрещення Ісуса являється Пресвята Трійця. Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потвердив ці слова. Голос Отця – це голос Отця Небесного. Дух у вигляді голуба – це Святий Дух, який сходить на Христа, являючи Його Сином Божим. Тому церковна традиція називає хрещення Ісуса Христа Богоявлінням. Наступний параграф. Богоявління над Йорданом літургійно пов'язане із Різдвом. Святкуючи ці обидві події, церковна традиція наголошує, що воплочення і хрещення Господнє є богоявленням, грецькою теофанія. Згідно з текстом Великого Йорданського водосвяття, у попереднім празнику ми бачили тебе младенцем, а в теперішнім совершенним тебе бачимо і явленого нашого Бога. У Різдві Бог Слово народився, а тепер явився плоттю родові людському. У Різдві сонце правди зійшло, а тепер засяяло. Літургійна традиція церкви називає свято Богоявління також і просвіченням. Стихири празника Богоявління висвітлюють зв'язок між Різдвом і Йорданом. Те, що звіщав ангел, звіщає тепер людям Хреститель. Пролитою кров'ю немовлят став бездітним Вифлеєм. Через освячення води хрещення став багатодітним Йордан. Те, що зірка звістило Вифлеємі мудрецям, тепер сам Отець об'являє світові. Тобто в такий спосіб церква підкреслює оцю тріумф свята, якби такий чергу свят. То ми ось-ось недавно святкували Різдво, ми ще є в цьому періоді святкування. Маємо ще одне так само величне свято в цьому контексті, це саме Богоявління. Тобто Різдво і Богоявління вважаються такими найбільшими святами, де Бог проявляється до людей. Це чому має нас тішити? Тому що ми не забуті. Бог явився до нас, Він нас не залишив в Старому Завіті без своєї підтримки. Він в Старому Завіті теж мав Святого Духа, але не було ще спасіння. Тому Ісус, як Спаситель, мусить прийти на землю як людина і почати нас спасати. І Він приходить через зачаття в Богородиці, через Різдво в Богородиці, через народження, через Богородицю. Тепер Він появляється як величний майбутній проповідник в Йордані, тобто таке офіційне представлення його, тому що Йоанн Хреститель скоро буде вже забраний, і Ісус після цього почне займе оцю, ну не кажу займе цю нішу, він продовжує цю нішу, в якій був Йоанн Хреститель, готував людей до приходу Спасителя. Тобто це все показує, що Бог явився до людей, що ми не покинуті, що ми не самі, і що Бог завжди приходить до тих, хто його дуже потребує. Що для нас це може означати? Суцільні карнавали, назву таких радостей. Тому що ми постійно маємо святкувати. Постійно святкувати відвідання Богом людей. Це всім, що я сказав. Далі ми будемо святкувати так само Воскресіння, це перемога в духовному світі. Я хочу запитання задати, яке мене навіть так заставило призадуматись. Я думаю, десь є оця офіційна відповідь, але сьогодні для призадумки його тільки скажу. Маємо Ісуса, який прийшов і мав на землю. Він прийшов. Він мав за нас померти? Мав померти. Уявімо собі, я це вчора говорив на молитві за мир в Україні, що хто чагав перший на життя Ісуса, хто хотів його вбити? Ірод. Ірод. Отже, як він не вбив його, тому що ангел з'явився Йосифові і попередив його, що він вставав і йшов в єгипетську землю. Уявіть собі, що Йосиф довго сидів в телефоні або пізно ляг спати і проспав цей сон. Бог не встиг йому приснитися, ангел йому нічого не попередив. Уявімо собі. Або просто не почув голосу Божого, або не відреагував на голос зі сну чи голос ангела. Тобто, фактично, він би не встав і не пішов. На ранок, гіпотетично, приходять воїни від Ірода і вбивають дитятко Ісус. Дивіться формула. Ісус прийшов? Прийшов. Ісус помер, як дитятко Ісус? Помер. Чи сталося би спасіння? Ну, він міг померти тоді, як дитина, його могли вбити вояки. Чи і спасіння було би світу виконане, чи він би сповнив свою місію? Виходить, що сам прихід Спасителя ще не є виконанням місії. Тобто навіть то, що об'явилося тепер, що він хрестився, це ще не є виконанням місії. А що тоді є виконанням цієї місії спасіння? Насправді я якби ще поцікавлюся точною відповіддю на це запитання для самого себе.
Ось. Але оце все, що зробив Ісус Христос, Він проповідував, Він вчив апостолів, тобто передавав ці всі мудрість, навики, знання, говорив зі всіма, далі показував знаками і чудами. Тобто знаки є чудотворні, що Божий голос, голуб, Дух Святий у виді голуба, вода якось так піднялася, тобто все є таке чудне на перший погляд, але це ще не є чуда, які підкреслюють саме дію Бога. Чуда, які підкреслюють дію Бога, це було зцілення, це було оздоровлення, це було воскресіння, це було помноження хлібів, тобто всі чуда, які показують далі в Святому Євангелії, що це і підкреслює, що це Божа дія. Найбільше, що Бог вирішує взяти наші гріхи на себе і ранами своїми нас спасти, це те, що Він згодився на хресну жертву. Тобто треба було йому ще зробити акт волі, щоб згодитися прийняти цю хресну жертву. Його могли просто забити на місці, не знаю, як якогось бунтівника закидати камінням. Там було популярно в Старому Завіті закидувати на місці камінням. Та? Міг в Гетсиманському саді померти. Наприклад, ну, намовили би якогось такого психічно неврівноваженого юдея, який би накинувся на Ісуса і вбив його. Скільки таких бувають, пам'ятаєте, на Іоанна Павла II було замах на життя, що снайпер хотів його вбити і попав, а в кінці той Йоанн Павло II прийшов і простив йому. Це було таке свідчення якраз цього дії Бога в святому, якого зараз церква визнає як святим. Отже, Ісус мав оце все зробити, все, що було після цієї події, все мав оце зробити, взяти добровільно гріхи і померти. Не просто померти як невдаха, а померти як той, хто свідомо, добровільно щось цим робить, цією смертю бере гріхи на себе. Тоді, померши, він має воскреснути, тобто перемогти смерть, і аж тоді ми будемо мати перемогу. То насправді дуже-дуже багато є подій, які потрібно зробити Ісусові для того, щоб сталося це спасіння. Я сьогодні хочу подякувати нашому Богові, який дав нам такого розумного свого Сина, і який мав до нього настільки велику надію, що він зробить все, як належить. Тобто, фактично, Ісус міг десь помилитися, гіпотетично, як людина, міг десь проспати, міг десь сказати «я не хочу, я не буду», забоятися. Це все не було нелегко, ви знаєте.
І тоді би що спасіння теж не сталося. Ну, Ісус, наприклад, відмовився від хресної смерті і сказав: Боже, досить, я і так вже напрацювався, годі з мене, все, я здаюся, робіть зі мною, що хочете, і тому подібне. Виходить, спасіння би не сталося. Бог Отець мав таку довіру до Ісуса, знав, що Він виконає. Це який зв'язок мусить бути між Сином і Отцем, що Отець повністю знає, що Син його зробить. Хочу зараз розказати таку історію, яка говориться тільки на чоловічих реколекціях. Тому, чоловіки, ви будете, можливо, ще мати нагоду почути цю історію в курсі Яків, але ця історія мене дуже вразила, і я хочу показати цей зв'язок між сином і отцем. <clears throat> Даруйте, забув країну, Болгарія, здається, де був великий землетрус. І це на реальних фактах. Ну і було завалене приміщення школи, де тато зранку відвіз свого синочка на навчання, там, не знаю, якісь перші класи це були. Я не пам'ятаю, скільки років, але це не важливо, це був юний вік дитини, яка вчилася в школі. Після цього масового такого землетрусу дуже було багато завалів, і кожен рятував приблизно кого там міг на суші. Ну, а цей тато знав, що його син в школі лишився. Школа була повністю завалена, він самотужки руками розбирав ці каміння, щоб добратися до приміщення в підвалі, де займався на уроках його син. Як ви думаєте, скільки годин він розбирав ці завали? Довго. Він розбирав їх півтора дня. Тобто з нього вже сміялися і пожежники, фактично, бо кожен мав роботу. Це дуже такий, зараз можна судити нам в теплі, в комфорті, що добре робив, не добре, а треба було, щоб йому хтось допоміг. Немає значення. Він самотужки розбирав ці завали, тяжкі каміння по частину півтора доби без зупинки. Він розбирав, і йому вже казали, що він лишив це, тому що точно за такий період вже всі загинули. І я не пам'ятаю якби всього опису цієї історії, пам'ятаю те, що я відчув. І все-таки він почув голос свого сина, і дістали вони через ту дірку дітей з цього класу, з того зруйнованого всього. І в кінці, коли дістали цього хлопчика, ну, насправді тата героєм таким зробили, що він молодець, що він до кінця стояв і розбирав ці завали. А хлопчик вийшов і сказав до всіх своїх учнів: А я казав вам, що мій тато за мною прийде. Тобто син знає, що тато зробить все, що можна і не можна, і скільки би це часу не треба було, бо син знає, що тато робив все найкраще. Тому цей зв'язок земний такий, що де син мав таку надію на тата, і тато голими руками, фактично без спорядження, наскільки я там знаю, є фотографії навіть це, як він розбирав, ну, в чорнобілі такі ще з того часу. Десь треба буде пошукати, і показує, що син мав впевненість, що тато це зробить. Що би не було, тато мене знайде, він нас всіх рятує, і він дав ще цю надію цим дітям. Тобто він заохотив всіх дітей в класі вірити, що є тато, супермен, який може зробити будь-що на світі, і так і сталося. Відповідно, тато теж підкріплений цією вірою, знає, що син його чекає, що він має все зробити для своєї дитини. І він мав цю силу і цю наснагу, попри критику, попри зупиняння пожежників, він далі розбирав, розбирав з надією знайти свого сина. Так от, маємо сьогодні приклад так само Бога Отця, який надіється на свого сина, який знає, що і синові ще треба дуже багато буде пройти в житті, дуже багато ще треба буде зробити для того, щоб це спасіння відбулося. Я навіть собі уявляю, чи був би в Бога план С. Тобто план А був, що люди мають жити щасливо. Щось пішло не так, люди згрішили. Тоді треба було план Б виконати, тобто послати Спасителя свого сина. А якби Спаситель не виконав цю місію, якби він десь зламався, він же ж так само був і людиною 100%, мав немочі, десь каже, от по-людськи він здався і не виконалося спасіння, тоді не знаю, чи би було в Бога план С. Кажуть теологи, що в Бога не було інших планів, що це був наступний план Б, єдиний, і інших планів не було. Тому Ісус, я думаю, це знав, Він знав, що в нього є тато, що тато йому буде допомагати, ангели йому служили, як ми читаємо, коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею, і відразу Дух повів його в пустиню, і він пробував у пустині 40 день, і спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Тобто, чому ангели служили? Тому що це була 100% людина. Ісус був 100% людиною і 100% Богом. Якщо б він включив свою функцію супербога, ну то нащо йому ангелів, як він сам може собі послужити, сам може робити чуда. Ні, ангели служили його людській плоті, і він повністю як людина. Тому дякуємо Богові, що він згодився послухати свого тата, отця, Прийшов на нашу землю, не кажу немічну, я кажу з немочами, бо земля створена Богом, а не можемо творіння Боже називати немічним. То гріх зробив з неї немічну, таку, яку ми зараз бачимо, як гріх робиться з нами зараз. Тобто Ісус послухався свого тата, прийшов на землю, прожив до тих 30 років, ріс, виховувався, вичікував цього часу проповідування. Тепер сповнився на ньому закон обрізання, що ми на Василія святкували, тобто де обрізалися по 8 днях після народження обрізали всіх хлопчиків. Він не потребував цього обрізання, але він показує, що ми виконуємо закон, який є встановлений традицією церкви. Ісус так само виконує його і так само обрізується, як всі єврейські хлопчики. Далі в 12 років він проповідує і сьогодні являється як величний, величний провідник народу, той, який забирає всі гріхи світу, той, над яким проявляється Свята Трійця, щоб підказати людям, що маєте початок спасіння. І на закінчення Ісус прийшов у Галилею, проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Відтепер прийшло це сповнення часів. Почалося проповідуватися Євангелія, почалася проповідуватися добра новина, почалося підкреслюватися чудами і закінчилося це смертю, розп'яттям, смертю і воскресінням нашого Господа, який сповнив досконалу місію свого Отця, щоби спасти нас. Тож маємо Спасителя, який народився, який прийшов, ми тішимося, маємо ми Спасителя, який береться до роботи, починає нам проповідувати про Царство Боже, ходити з нами, бути з нами. І будемо так само потім святкувати Спасителя, який переміг і воскрес, переміг смерть. Чому важливо святкувати, я почав так на початку, тому що ворог постійно хоче засмучувати. Він хоче страшити, він хоче давати ці спазми, катування, тримання в ув'язненні, в голоді, застрашування. Це є традиційна тактика диявола. Беремо на противагу, це є дія, яка називається постійна радість, тобто святкування. І це є важливо, щоб ми, як церква, не давали смуткові в нашому місті ефіру, смутки і так приходять, але щоб ми показували смуткам, що ми не смутимося, щоб зло не раділо, що воно добилося і воно нас засмутило, тому маємо дуже багато насправді причин для смутку, але повірте, ще більше маємо причин для радості. Нехай ця радість Божа і ці радості від цих святкувань переймають нас, потішають, тримають, і ми тішимося, що маємо Бога-переможця, який воскресне, і цим нам відкриє небо і подарує нам життя, і ми будемо з ним вічно. Ми маємо вічну перемогу. Ми вже отримали цю перемогу завдяки Ісусові Христові. Христос рождається.